Всім привіт! Маю от такого от Богдана, Богдан 2111, хочу про нього трішечки розповісти. У мене тут трошечки є модернізації під капотом в плані електрообладнання. А саме, хотів би розказати про другу швидкість вентилятора, як вона тут реалізована і навіщо. Навіщо я її реалізував? Реалізував я її по тій причині, що у мене розірвало оцей ось бачок. Бачки неякісні, його розірвало, система повинна бути під тиском, щоб не закипала, адже штатна система охолодження вмикається там при температурі більше 100 градусів. Бачок був розірваний, воно, коротше, кипіло, все витікало, ну, мені це не сподобалось. Я вирішив, що треба якось модернізувати цю всю систему і вирішив зробити меншу швидкість вентилятора, щоб вентилятор включався раніше, температура була там 95 градусів і менше. І тому зробив отаким ось чином. В розріз верхнього патрубка радіатора поставив трійник. В цей трійник вкручений датчик температури з вазівки з класики. Він на 90 градусів, ну там точно не пам'ятаю, приблизно на 90 градусів. Тобто подає живлення на наш вентилятор при 90 градусах. Комутується цим датчиком мінус, тобто заходить сюди мінус, заходить від маси мінус, і потім іде на управляючий контакт реле. Також на управляючий контакт реле іде плюс із фішки генератора. Тут плюс з'являється на збудження обмоток генератора після того, як ви ввімкнете запалення. Пізніше розповім, чому так. А через запобіжник, ось запобіжник, пішов плюс, тут зверху гофра, ось вона в гофрі, через цю гофру і до реле прийшов на управляючу клему реле наш плюс. Далі, що у нас тут є? Ще у нас заходить один мінус на реле від маси. Від маси протягнутий мінус заходить на реле. І цей мінус далі через силовий контакт реле йде на спротив. Спротив обігрівача салону, який ставиться на ГАЗ-53. Тобто тут є три клеми, я замкнув дві крайні, заходить мінус на цю клему, виходить мінус з цієї клеми. І потім далі мінус іде до штатної проводки вентилятора. Треба продзвонити, де там мінус на роз'ємі. Я витягнув фішку і підпаявся туди мінусом. І тепер що відбувається?
Коли ми вмикаємо запалення, тільки на ввімкнутому запаленні працює друга швидкість вентилятора. Ввімкнули запалення, що спрацював оцей датчик, на реле подається мінус, замикаються контакти силові, і відповідно мінус пішов через спротив, пішов на роз'єм вентилятора, вентилятор крутиться потихеньку. Якщо ж спрацювала штатна система, то вмикається штатна швидкість вентилятора, тобто він починає дуже сильно маслати. Це вже коли більше 100 градусів, але, чесно кажучи, в мене такого рідко бувало, не знаю, може за 8 років експлуатації цієї системи один раз вмикалась друга швидкість вентилятора, десь там в пробці. Так. Навіщо зробив через плюс від запалення? Тому що глушиш машину, а воно на цій другій швидкості маслає, ну тобто машина не наскільки гаряча, щоб воно крутилося. Вимкнув запалення і вимкнувся вентилятор. А так би вимикали б запалення, і він би маслав, поки там не охолов би оцей датчик. Нагадую, штатна система працює як повинна. Тобто, якщо машина більше 100 градусів, то вимкнули запалення, вентилятор буде працювати по штатній проводці. Оце ж після запалення працювати не буде. Ну, така от система, я нею користуюся вже досить давно, задоволений, бачки не розриваються. До речі, бачок поставив з Пріори, він ніби міцніший, ну, ходить. Отакі от справи. Можна, в принципі, не лише на Богдан поставити це все діло, можна поставити і на іншу якусь машину там радянського зразка. Схемку я викладу. Всім пока!